Всім привіт, друзі! Покажу зараз, як створити контрольне джерело для перевірки вашого дозиметра. От. Значить, це в нас концентрований ізотоп радіоактивний калій-40. От. Максимальна концентрація, яку мені вдалося знайти. В Україні його майже нереально знайти. От. В Україні такі якісні не виготовляють. От. Це з Європи вроді привезли. Ну, не я його привозив, але так заявили. Так, він найсильніше фонить серед всіх добрив, які я зміг придбати. Я скупив абсолютно всі в Україні, які є, і тестував. Це найбільше сильно радіоактивне на кожен грам ваги, об'єм, найбільше воно фонить. Значить, контрольне джерело треба створити безпечне, воно повністю безпечне, це просто садове добриво. Вони можете удобряти вазони вдома на підвіконниках, на городах якісь рослинність і так далі. От, а взагалі його продавали як добриво для акваріумних рослин. Якесь там макро добриво. Так, значить, от у нас природній фон в режимі усереднення. 2 хвилини, ну майже 3 хвилини вже йде. От у нас 14 мікрорентген. Тут все чисто. От, через товстий ось цей хрусталь не долітає сюди радіація від цього джерела, тут сантиметрова стінка. І тепер в цьому такому самому режимі от, насипаємо сюди якусь кількість, перевертаємо, ось так ложимо і натискаємо кнопку обнулити і заново. І ложимо десь посередині. От ми його розподілили. І бачите, сигналізація спрацьовує. От у нас стабільних є 33 мікрорентген на годину. От, навіть трошки забагато. Ну, давайте трошки зменшимо кількість добрива, або хай буде нормально. Ну, стабільно більше 30. Ну, це ми заміряємо тільки 40 секунд. Давайте дочекаємось хвилину. От. І це посередині. Якщо його рівномірно розподілити ось так по всьому детектору, то буде, звичайно, більше, швидше, але беремо так, людина не буде заморачуватися. Вона приложила пакетик і вже хоче знати результат. От є стабільно більше 30 мікрорентген на годину. Ідеально. 5 імпульсів в секунду.
Більше 30 мікрорентген на годину. Ідеально. Тепер що ми робимо? Тепер потрібно зважити цю кількість добрива. І всі пакетики ідеально однакову вагу насипати, щоб люди орієнтувалися. Які покази. От, як бачите, хвилина 40 секунд вже заміряємо. От середнє арифметичне 32 мікрорентген на годину. 5,24 імпульсів в секунду. Лічильник СБТ-10А дає. Так, давайте заберемо. Давайте в режимі пошуку заміряємо. Ну, тут будуть більше пригати покази, якщо от режим наш пошуку поставимо. І подивимося, яка вага, скільки от реально потрібно цього добрива, щоб тестувати дозиметри. Ну, заодно можемо порахувати ціну собівартості кожного цього джерела. От, в режимі пошуку більш стрибають показники, тому заміряти потрібно вимірювання проводити в режимі осереднення, а пошук проводити в режимі пошуку. От, бачите, не реагує, бо мало часу і більш тут стрибають покази. Тому для вимірювання дуже слабофонящих предметів радіоактивних режим пошуку не підходить. Потрібно багато часу і режим усереднення. Обов'язково. Режим пошуку потрібен тільки для пошуку предмету. Якщо ви його ще не знаєте, де він. Запам'ятайте це, бачите, він сліпий до цього джерела в режимі пошуку. Це дуже важливо, бо люди думають, що цей режим пошуку, він всесильний і на всі випадки життя. Ні, це не так. Бачите, режим пошуку сліпий, він побачив перевищення, 20 мікрорентген є перевищення, але в режимі пошуку показує 20 мікрорентген, 4 імпульси в секунду, тому що він в реальному часі показує. Він не усереднює середнє арифметичне за довгий період часу. Там середнє плаваще за короткий період часу йде. Ну, його можете регулювати, до речі, з меню, в інженерному меню, там налаштування датчика. От, показує 20-21. Ну, сигналка у нас встановлена на 30. Якщо ми перейдемо в режим усереднення, от почався замір, поставимо все так само. І спрацьовує. Спрацював. Вже на 30 мікрорентген спрацьовує сигналка. Ну, 29.
Так, ну давайте ще додамо, щоб це швидше було. Добавимо добрива. Так. Ось так положимо і натиснемо обновлення і старт заново. Номер. Так, є. Натиснули. От. Спрацювало. Сигналка, все працює. В режимі усереднення більше 30 мікрорентген на годину сигналізація. Після цього ми почекаємо, хай побачимо, що сигналка не пропадає, а там стабільно більше 30 мікрорентген, впевнимось в цьому. От аж 40 навіть. Навіть 40. Давайте ще заміряємо, якщо ось так в кучу його зложимо, положимо купою, обнуляємо. Ось так. По краям два анода тут і тут, 4 аноди не задіяні, тільки по центрі воно фіксується. Велика площа детектора не задіяна. Дивимось, чи реагує. Реагує стабільно більше 30, навіть якщо все вкупі не розподіляти рівномірно по слюді, стабільно більше 31. Бачите? Заміряємо 30 секунд вже. Все, це нам підходить. Тобто в будь-якому вигляді, ось так, отак, неважливо як, швидко людина піднесе і завжди буде більше 30 мікрорентген, як мінімум 31. А якщо розподілити ось так рівномірно, по всім, наприклад, ну, тут задіяно 8 анодів, виходить, бо мало цього. І обнуляємо, то покази будуть дійсно значно більші. Ну, дивимося, які покази у нас в такій геометрії. От вже 44-45 мікрорентген, бачите? Ну, хай ще поміряємо.
Ну, 44. 44 це мікрорентгени. Добре. Ось таке джерело. От. Тепер важимо. Тепер зважимо. Так, тут у нас показує 32, 33. Ну, хай буде 5,5 CPS. Ну, от, все, я собі написав, це буде ідеальне контрольне джерело. Тобто вкупі, коли ось так не розправлено точкове джерело, завжди мінімум 31 мікрорентген на годину, там 5,3 імпульса в секунду на лічильнику СБТ-10А. А якщо розправити його по всьому пакету, то буде 45 мікрорентген на годину, 7 імпульсів в секунду для лічильника СБТ-10А. Ну, якщо, звичайно, висипати з пакетика, буде ще більше. От, але висипати ніхто не буде, всі будуть так користуватися. От ідеальне джерело. Для перевірки все. Тепер нам треба зважити його. І зробити такі всі однакові, ідеально ідентичні по вазі. З пакетиком важить 2,36 грама. Сам пакетик важить чверть грама. Ніби всі однаково. Так, 0,24 грама. От затаруємо. Сама вага добрива 2 грами 13 сотих. От нам потрібно рівно 2 грама 13 сотих зробити всі пакетики. Точніше, з пакетиком вага ось така буде. Ну і робиться це ось так. Зараз покажу. Нічого важкого. 2,37. От всі набираємо по 2,37.
О, тут вже забагато. Ну, 2,37. Наступний пакетик. І ще запишу собі сюди 2,37 грам. Ось так. Ну, все. Побачили. Так, от. 2,37. Ось так має бути. Ідеально кожен. Однаково. Так, все. Ну все. Всім пока.